Застрибую в останній вагон цього року зі своїми прогулянками садом. Сьогодні двадцять восьме грудня, випав прекрасний сніжок. І, звісно, треба прогулятись. Кажуть, це дуже позитивно впливає на загальний емоційний стан. То я сьогодні майже дві години провела в саду. Це так круто. Пенісетум Хамель вже потріпали, звісно, колосочки. Але ця динаміка, я просто обожнюю злаки. Особливо зараз вітер грає з листочками, з колосками і ще й зі снігом. Це, мені здається, надзвичайно чудово виглядає. Ну і додає динаміки, звісно, такому сталому вже зимою саду. Графіка моїх поки що молодих берез, але мені дуже подобається, як вони виглядають на тлі зимового неба. Пухироплідники дуже довго трималися, це Little Devil, ну, останні морози, сніги і все обсипалося. Листя немає вже. Ідемо покажу, що у нас вийшло з двору нагребти, які великі кучугури снігу. Маша розкошує тут. Що треба дитині для щастя, це декілька куб великих снігу. Цього достатньо. Минулого року ці купи снігу я вивозила під кущі, але в нас таке покриття, на жаль, це не фінальне бетонне, воно трохи крошиться, і довелось потім все це руками вибирати з клумб. Дуже мені то не сподобалось, то зараз ми ці невеликі сніги, які взагалі є, ну, ось так от залишаємо просто посеред двору, вони розтануть і підуть далі по схилу. Ось така у нас краса, стрижені мої спіреї, красуні наречені весною, дуже гарно квітують. Ну і знову мій улюблений куточок саду. Мені здається, що він в будь-яку пору року дуже гарно виглядає. Грає вітер з куничником, пощастило, що цього року не завалив поки що сніг куничник, і він тримається, можливо, сподіваюся, до весни дотримається. І зараз підійдемо ще до мого улюбленого злаку, це проса. Сорт не знаю, а вербена, до речі, зелена, красуня, вербена бонарська. А поруч такі сіянці були, такі живенькі. Ну, на жаль, сильні морози, то зелені, поки що зелені, але вже будуть засинати. І ось цей, це просо. Високий кущ, більше двох метрів, я його навіть трохи розсадила вздовж паркану. Ось така зараз засніжена зимова краса.